Доброе время суток. С наступающим Новым годом. Сьогодні 31 число, як бачимо, таке время. Помив мотор на Матізі і перестав запускатися мотор. Срабатує перша релюшка. Як воно там на неї кажуть, інжектор тут на ній указано. І оця релюшка клацає. І зовсім перестала вона реагувати. Просто сильно фанат-любитель покрутити автомобілі навіть перед новорічною ноччю. Це роблю не дивлячись на війну в країні. Значить, що ми вичитали в інтернеті? Ось на цих мозгах автомобільних. Зараз ми поліземо під машину. Тут є 33 розйом, він касається маси автомобіля. Я вже тут трішечки поколупався. Релюші всі поперепробував всі предохранителі. Включаю запалення, в нас не спрацьовує бензонасос, тріщить релюшка бензонасоса і не робить лампочка Check Engine. Зараз я акумулятор поставлю, батарею. Чек не спрацьовує і тріщить релюшка бензонасоса, і бензонасос не спрацьовує, і всьому цьому вина, кажуть, що на стартері, десь в районі стартера, я ще не залазив, не дивився, зараз з вами, мої глядачі, подивимося. В районі стартера там є маса, і ця маса приходить на мозг автомобіля, той, що я вам тільки що показував. Зараз ми запитуємо ось клему плюсову, бо я вже акумулятор. Ні, нічого не відбувається. Ось ця релюшка у нас клацає. Чуємо. Це у нас основна релюшка. Або ось цієї релюшки, я так розумію, йде з акумулятора плюс. І тут розходиться один на питаючий мозги ЕБУ. А і там маса. Полізу, подивимося до маси.
Ось, друзі, якщо я не помиляюся, щось він у нас в дуже, дуже доброму стані. Цей провід, мені кажеться, якщо ми там його відкрутимо, там буде все як нове. Щось мені кажеться, щось мені підказує, що причина не в цьому. Ще в нас є якісь провода. Це йде плюс на стартер, подаючий на втягуюче. Ось. От такі справи. Справа, як і зліва. Так, а що ж? Добре, друзі, зараз, якщо щось знайду, почитаю в інтернеті і буду щось тут. Якісь прям ще нічого. Або зараз спробуємо кинути провід прям з мінуса на. Попробуємо кинути на мотор мінус з акумулятора. Може, щось я помив та щось окислилося. Добре, зараз будемо пробувати. Друзі, верніше. Время 4 години до Нового року, 23-го. Настрій добрий. Так що, друзі, в чому же я знайшов причину? Ніякі не маса, нічого. Видно, коли міняли акумуляторну батарею. Ось що сталося. Зараз, друзі, вибачаюсь трішечки за камеру. Те, що я нею махаю. Дивіться, що сталося. Ось бачите, ось оце повинно стояти ось тут. І оцей провід перетерся об цю акумуляторну підставку. І ось бачимо, я це все від'єднаю, це так тестовий. Перетерло ось цей провод. Як мозги не згоріли, вони там, не знаю зовсім, як бачите, якщо близько подивитися, ось воно геть перегнило, бачите, ось, ну, оце все, оце ж ви ж бачите, що це мідь перегнивша. Так що я оцю косу трогав, воно щось тут тріщало. І ще й поперетирало ось тут якийсь провід. Десь тут ще й. А, ось бачите, і тут перетертий зелений провод. Це дуже Погана ознака, поперетирало проводи, як воно це все працювало, по металу терло. Ніколи ніяких проблем з цим авто не було. А це помив двигун, настала зима і це таке. Так що я вже порозбирав і тут, і тут. Так що ось бачите, яка проблема, яку знайшов буквально за час 15, за 2 часа. В 6 почав. Ну, ще жінка сказала, що не заводиться. Автомобіль Део Матиз. <laughs> І так що ось така причина. Я вже і тут в салоні, і тудим, і сюдим. А ось така. Ну, друзі, з Новим роком. Миру всім, злагоди і добра у вашій оселі. Всім щасливо. Ось така причинка невеличка. Я показав всі нюансики, по яких може пропадати причина маса. І ще ось отуто може бути теж окисель. Це я вже тут все повскривав, тут воно ні разу навіть і не розбиралося. Так що я його акуратно так само соберу все, щоб нічого ніде не замкнуло. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося. З праздниками.